Дорога. А далі час покаже. Ціна на картоплю, а її аграрії ще всю навіть не викопали, висока як ніколи. Добірна тридцять п'ять гривень за кілограм, а через чутки про дефіцит якісної картоплі заготівельники закуповують у населення навіть дрібну. Чому картопля не вродила і що зможе вирівняти ціну на неї, дізнавалася кореспондентка Т С Н Валентина Доброта.
За пилявою навіть не видно комбайна, який копає картоплю. Бульба лежить у пластах землі і величезні грудки йдуть разом з урожаєм.
Від сорока до шістдесяти відсотків землі потрапляє разом з врожаєм.
Спочатку ці поля заливало дощем, потім упродовж двох місяців випалювало сонцем. Фермер Григорій Ткаченко відтягував збір урожаю, щоб картопля у землі трохи вичихла і викопана не зіпсувалася. Але копати все одно доводиться, каже фермер, в екстремальних умовах та з відставанням графіку.
Півтора, можливо, навіть у два рази сповільнилось збирання картоплі.
У Григорія Ткаченка під картоплею сто гектарів, як і торік, а от урожаю суттєво менше. І це Чернігівщина, традиційно картопляний край. Бульба зав'язалася, але через спеку не поросла. Ціна нині, каже фермер, вирівнює рентабельність. Минулої осені він починав продавати оптом по п'ять п'ятдесят, а зараз по сімнадцять гривень за кілограм.
Ну, давайте.
Та, та, та хорошая, какую скажете.
На столичних ринках кіло картоплі вдвічі дорожче, аніж з поля. Покупці вибагливі, як ніколи. Товар на вигляд подобається, а за ціною – ні.
Ось в Житомирі я бачу по двадцять, а в нас по тридцять, по тридцять п'ять там ще навіть більше. Бачите, яка погода, і вона де родить, де не родить.
Поганий урожай не лише підняв ціну. У вересні до України імпортовано з Польщі та Литви шістдесят чотири тонни картоплі, хоча зазвичай її завозять взимку, коли товар закінчується і ціна росте. От січня по серпень до України імпортовано п'ятнадцять тонн, а за вересень в чотири рази більше. Цього року, окрім неврожаю, ще і локальні посадки під картоплею скоротилися.
Людей здоров'я нема вже стільки, молодіжі мало.
Пані Ніна каже, сільські люди картоплю вже вирощують головно для себе. Ручна праця занадто дорога.
Пол гектара молодості, а тепер п'ятнадцять-десять і все.
Великі гравці на картопляному ринку – це лише піввідсотка від всіх засаджених картоплею площ. Все решта, за даними Міністерства агрополітики, дрібні фермери, в яких під картоплею п'ять-десять гектарів та домогосподарства, такі як пані Ніна. Але саме вони, дрібні виробники, каже виконавча директорка Української асоціації виробників картоплі, впливають на формування ціни.
Кожного року була ситуація, яка Зібрали врожай, ринок, викинули все на ринок, тому що професійні заклали в сховище, а у непрофесійних виробників, у фермерів, в них сховищ немає. Вони все це дають на ринок, ціна падає і ціна обвалюється. В цьому році ситуація інша. На ринку зараз немає такої великої кількості картоплі від присадибних господарств, яка була раніше.
Брак якісних картоплесховищ – справді одна з головних причин сезонного коливання ціни на картоплю. У фермера Григорія Ткаченка складські приміщення є, нині там сортують викопане, ділять на дрібну, насінневу і крупну.
Багато порченої. Навірно, жара дійствує. І будуть перебирати ще раз. На крахмал будуть здавати.
Ідеальний товар пакують у мішки і продають. Тримати картоплю до весни, коли ціна ще може зрости, фермерові не дозволяють фінансові зобов'язання.
Треба жертвувати, можливо, ціновій політиці і реалізовувати картоплю сьогодні, ніж її заложити на зберігання і е, очікувати кращої ціни.
Імпортована і українська картопля за ціною наразі майже однакові. А от чи здорожчає вона навесні, залежить від багатьох факторів.
Якщо будуть відключення світла, якщо наші виробники перейдуть на генератори, вартість картоплі збільшиться. Якщо рано вдарять морози і не буде опадів, не буде такої кількості взагалі картоплі зібраної, так ціна збільшиться. Якщо ці фактори відкласти, то ціна повинна бути стабільною, дещо вищою, ніж зараз, але не критичною.
Українці стали менше споживати картоплі і не лише через ціну. Змінюються смаки, але професійні картоплярі саджають більше, а от домогосподарства та дрібні виробники з часом взагалі вийдуть з ринку, кажуть експерти. І тоді ціна на картоплю із року в рік суттєво не коливатиметься. Валентина Доброта, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.